Я приїхала на цей ретріт для того, щоб, по-перше, розібратися в собі, по-друге, попрацювати зі своїми страхами. Я дуже вдячна Катерині. Вона знайшла до мене дуже такий був індивідуальний підхід і є індивідуальний підхід. Дуже допомогла мені в тому плані, що я тепер знаю, куди мені рухатися, щоб пропрацювати оце все до кінця. Дуже багато нового я узнала, по-перше, про себе. І взагалі мені дуже сподобалося. Изначально я зреагувала на Катіну енергію. І я зараз відчуваю, що я правильно зробила однозначно. Мене навіть подруга вчора запитувала, чи я не жалію, що я поїхала на ретрит. Я кажу: ні, жалко, що ти за мною не поїхала. Ну, дуже, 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 дуже дякую. Я постійно буду тепер приїжджати.